Так, дорогі друзі, поки в мене їдуть пацієнти, я хочу зробити синхронізацію нового датчика вагінального і сьогодні його спробувати запустити і показати вам. Так. Так. Я думаю, що він у нас заряджений. Да, бачите, він у нас заряджений. Синхронізований датчик. Поки я чекаю пацієнтів, я тут навожу лад з ультразвуковими датчиками. І ви бачите, що в цьому чемоданчику я поклав датчик лінійка сектор вагінальний датчик. Я виділив під це окремий ноутбук, який в мене був вдома, Дашин. Все синхронізовано, все працює, це вагінал працює. Зараз зроблю наліпки всякі тут і буде у нас окремий ноутбук, щоб я не був пов'язаний зі своїми гаджетами. Але на своїх гаджетах це теж працює. Все синхронізовано, все нормально. І от так от тепер це виглядає з Сергій Бакшеєв, положництво України не стане на коліна.